Росія готується повторно захопити Херсон, завдаючи постійних ударів по цивільних. Захоплення Херсона залишається однією з головних цілей Путіна.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російські окупанти намагаються знову встановити контроль над Херсоном, погрожуючи ключовим під'їзним дорогам своїми дронами та намагаючись розділити місто на дві частини, завдавши удару по важливому мосту. Про це пише CNN. У виданні нагадали, що в неділю через повітряні удари РФ було пошкоджено міст між острівним районом Корабел та головним містом, унаслідок чого приблизно 1800 осіб були змушені евакуюватися. Місцеві кажуть, що російські дрони не атакували евакуаційні колони, що є рідкістю на тлі постійних ударів по цивільній інфраструктурі. У CNN підкреслили, що захоплення Херсона та області, які були окуповані у перші дні повномасштабного вторгнення, а потім звільнені українськими військами, залишається однією з головних цілей російського диктатора Володимира Путіна. Також поновлення тиску з метою відокремити Корабел від решти міста викликало побоювання, що російські загарбники можуть спробувати бомбардувати, а потім висадитися на рівнинній місцевості у найближчі тижні. За словами журналістів, мирні жителі Херсона та області постійно стають жертвами атак російських дронів. За інформацією медпрацівників, у головній лікарні Херсона перебувало 25 пацієнтів, які отримали поранення унаслідок обстрілу або ударів БПЛА. Зокрема, у CNN розповіли про 62-річного місцевого жителя Олега, який отримав поранення, коли вибіг на вулицю, аби допомогти сусідам, чий будинок спалахнув після удару безпілотника. Там небезпечно, треба уважно слухати. Подвійний удар. Ось так вони діють. Вони руйнують будинок, він горить. За хвилину прилітає інший, перевіряє, чи будинок горить, чи хтось намагається його загасити. А потім вони вбивають і руйнують далі, пояснив чоловік. Нагадаємо, 2 серпня росіяни розбомбили стратегічно важливий міст у Херсоні, намагаючись відрізати від землі великий район. Близько 6-ї вечора російська армія атакувала з авіації Херсон. Ворог скинув на місто дві керовані авіабомби. Унаслідок атак пошкоджено автомобільний міст, що веде до мікрорайону Корабел, повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він зазначив, що окрім самого мосту, унаслідок удару також постраждали три приватні будинки Та багатоповерхівка. Водночас у Збройних силах України пояснили значення шляхопроводу. За словами речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина, цей міст має логістичне значення для цивільного населення і військових об'єктів там немає. Ви ж розумієте, що таке руйнувати мости, руйнувати об'єкти комунікацій. Такі об'єкти завжди потрібні. Ударом по мосту ворог показав, що завдає ударів по мирному населенню. У цьому районі не було військових об'єктів, і цей міст не воєнний об'єкт, підкреслив Волошин.